Оскільки прийшла така пора, що сонечка не так багато, більше хмарок і холод, і трошечки забігаючи наперед, хочу сказати, що погода в Україні різко зміниться і у бік похолодання, а не у бік, скажімо, бабиного літа. Тому якраз прийшов час одягати светри, і сьогодні ми про ці светри і поговоримо. Як завжди, трохи історії, якоїсь естетики, і взагалі, коли вони з'явилися, і взагалі, чому ми, власне, носимо светри. Отже, светр з'явився дуже давно, зрозуміло, але він з'явився саме слово від англійського to sweat, пітніти. Я потім розкажу і поясню, чому. Предмет, щоб ви не переплутали часом, плетеного одягу без застібок, з довгими рукавами і характерним високим дво- або тришаровим коміром, що облягає шию. Светр плетуть з товстої або середньої товщини, вовняної або напіввовняної пряжі на спицях або гачком. Значного поширення набув, звичайно ж, декор на лицьовій частині светра, от як ви, наприклад, на моєму бачили двох котів, потім ще раз подивимося. А фасон светра сформувався до середини 19 століття на основі традиційного повсякденного одягу мешканців Північної Європи. Зрозуміло, там, де холодніше. А взагалі ось дуже цікавий факт, я про це не знала, готувалася до ефіру і дізналася, з вами ділюся, що перше широке застосування плетений вовняний светр знайшов наприкінці 19 століття у Європі як одяг для схуднення. Лікарі рекомендували займатися фізичними вправами у светрі, в теплому, який, збільшуючи потовиділення, сприяв спалюванню жиру. Ну от, власне, те, що я говорила, to sweater, кажу, to sweat, від цього слова пітніти було, власне, слово светр винайдено. Незабаром цей вид теплого одягу взяли на озброєння моряки. Потім це перейшло до військовослужбовців, потім уже спортивний одяг. Ну і от цікаво, що військові, я вже казала, що моряки, льотчики і підводники. У 30-х роках Коко Шанель зробила светр таким повсякденним елементом і навіть ввела його у світ високої моди. Потім десь повільно, 50-ті, 60-ті роки Мерилін Монро, ви бачите її, імперія Гефнера, Плейбой настільки популяризували жіночий светр, що в англійській моді навіть з'явилося самостійне позначення нового модного типажу – sweater girl. У 70-х роках популярність светрів з натуральної вовни трохи знизилася, Бо почався бум синтетики, синтетичних тканин, якраз з'явилися акрилові светри. У СРСР з кінця 70-х років почали випускатися такі в'язальні машини, і тут уже можна було проявити хоч якусь індивідуальність у часи такого, знаєте, такої уніфікації. Ну, окреме місце займають традиційні светри з традиційним орнаментом, відомі на весь світ, як національні навіть сувеніри. Це шотландські, ісландські, скандинавські, індійські, іранські светри з дуже характерними <clears throat> візерунками та переплетеннями. Словом, светр став необхідним і улюбленим елементом нашого повсякденного гардеробу і, як ось ми щойно дізналися, і навіть елементом високої моди. Ось такі вони светри допомагають нам під час холоду, а похолодання вже і розпочалося, і йде. Тому ну, тут уже різноманітність і строкатість цих светрів, як то кажуть, до кольору, до вибору. Погрілися ми в светрах, поговорили, і тепер зараз будемо переходити до магнітних бурь. Ось іще раз, бачите, який в мене светр. Зараз поговоримо про поведінку магнітного поля Землі найближчої доби. Зараз, як завжди, до вашої уваги прогностична діаграма. І з неї зараз буде видно, ось уже видно, що завтра спостерігатиметься активізація, але така досить помірна, тобто сильних якихось магнітних бурь не передбачається. На початку доби більш активно, тому, будь ласка, прислухайтеся до свого здоров'я, до свого самопочуття. А це дуже важливо і вкрай необхідно у зв'язку із погодою, із прийдешньою синоптичною ситуацією, про яку ми зараз з вами і поговоримо. Найближчими вихідними в Україні погода почне різко змінюватися. Вже завтра атмосферні фронти та циклон зумовлять практично повсюди дощі, окрім південного сходу, там півдня, сходу, отак от, скрізь дощитиме, але ще буде порівняно тепло. Проте на заході, зараз ми почнемо, власне, прогноз погоди на завтра із західних областей, вже температура повітря знизиться, і вона коливатиметься десь в межах 9-12, можливо, навіть 8-11 градусів тепла, ну і повсюди йтимуть дощі. На високогір'ї Карпат, можливо, з мокрим снігом. І також на заході ще може бути такий рвучкий південно-західний вітер. На півночі України і на Житомирщині, і на Київщині, і на Сумщині, і на Чернігівщині завтра очікується дощ. Беріть, будь ласка, парасолю, але буде ще порівняно тепло, плюс 11, плюс 13 градусів. Тобто завтра все ж таки перед недільним похолоданням досить теплий день. Ну, але дощовий, сподіваюся, що грибники будуть задоволені. На сході України завтра істотних опадів не передбачається. Температура повітря буде досить високою, плюс 13, плюс 14 градусів. Тобто тут все ж ще антициклональний характер погоди, ну, як я вже сказала, без дощів. У центральній частині України завтра, 18 жовтня, очікується погода дощова.
хмарна. Найпрохолодніше буде на Вінниччині, в області, яка найближче до західного регіону. Ну, а тепліше традиційно на Дніпропетровщині. Ну і на Дніпропетровщині ймовірність опадів, можливо, буде меншою. У південній частині України завтра погода також переважатиме хмарна із дощами, але найбільше дощів буде на Одещині, а ось Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим, ну, можливо, обмежиться просто збільшенням хмарності. Тобто поки що дощі туди такі, ну, якісь помірні не дійдуть. Найбільша ймовірність, як я вже сказала, ось як ви бачите на екранах, на Одещині. Кияни, завтра, 18 жовтня, у суботу ще буде тепло. Максимальна температура повітря досягатиме 13 градусів тепла, але, звичайно ж, дещо нівелюватиме це таке приємне порівняно, звичайно, тепло. Дощова погода. І до Києва завтра добереться ось атмосферний фронт. І тут ось увага, хочу особливо наголосити, що 19 жовтня у більшості областей України очікується різке похолодання, денна температура повітря усього-навсього плюс 4, плюс 9 градусів. І також залишаться дощі, тому що циклон все ж таки ще буде таким активним над нашою територією. І при зниженні температури повітря подекуди, щоправда, не повсюди, очевидно, не треба нікого тут лякати, як уже почали деякі медіаплатформи говорити, при зниженні температури повітря в неділю можливий також мокрий сніг в окремих районах. Але загалом волога, дуже холодна погода. Тепліше ще буде на південному сході. Тому, будь ласка, врахуйте цей прогноз. В суботу дощ і тепло, у неділю дощ і холодно, і є ймовірність навіть мокрого снігу. Інші подробиці і деталі можна завжди подивитися на моєму YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». А я ще раз наголошую, що погода зміниться, йде похолодання. Придивіться, будь ласка, свій гардероб, познаходьте різноманітні светри, не перемерзніть, будь ласка. І хочу сказати, що головне, що це похолодання, хоча й різке і досить таке серйозне, не остаточне. Ще будуть, я не скажу, що бабине літо, про це я не говорю, але все ж таки потепління після цього похолодання, очевидно, що очікується. Уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.